Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Так що є найбільшим приниженням Сполучених Штатів Америки, виходячи з того, що я вам тут триндю постійно, що політика – це сконцентрований вираз економіки. Одні говорять, що це розстелення червоної доріжки перед мародером, вбивцею і терористом Путіним на Алясці і плескання в долоні цим, ну, екземпляром, який називається Трампом. Дехто називає те, що це абсолютне ігнорування Путіним Трампа, <laughs> так, його він назвонює туди, той з ним дуже гарно говорить, і нічого, і нічого. Тобто повне ігнорування. Цей перед ним стелиться, в буквальному розумінні слова, я маю на увазі розстелення оцієї червоної доріжки, де раком лазила еліта американська, це ж, але це військове, психологічне приниження і будь-яке приниження. Але для мене, головне, як для економіста-географа, я постійно підкреслюю, щоб ви бачили, що воно таке за фрукт, таке і овоч, економіст-географ, така рідкісна, знаєте, спеціальність, так. Не тільки в нашій країні, але й десь там далеко, так, за межами. Та, та, так ось, ні, ну сміх сміхом. Але американський трампівський телеканал Fox News, так, <laughs> різні там інтерв'ю брав на фоні розбомбленого у Мукачеві американського заводу. Так ось, це фактично є перший удар по американській економіці на території України. Я хочу шановним моїм глядачам і слухачам пояснити відміну від В В П і В Н П. Що таке В В П? Це валовий внутрішній продукт. Що таке В Н П? Це валовий національний продукт. Якщо в Україні вони майже співпадають між собою, то в Сполучених Штатах Америки величезну, я навіть не знаю яку, ну, величезний відсоток, можливо, навіть більше половини валового Валовий внутрішній продукт менший від валового національного продукту. Менший, майже наполовину. Чому? Тому що величезна кількість американських заводів знаходиться за межами цієї країни. Вони належать Сполученим Штатам Америки, але працюють в Бразилії, в Україні, в Китаї, в Індії, в Австралії, в Новій Зеландії, в Африці і так далі і тому подібне. Але все це йде на рахунок Сполучених Штатів Америки. Всі ці заводи, де б вони не знаходилися, все те, що вони виробили і заробили, воно йде Сполученим Штатам Америки. Ну, крім того, що вони там ем, сплачують податки якісь місцеві. Все. Так ось, це удар знищення величезного заводу у Мукачевому, це удар по валовому національному продукту Сполучених Штатів Америки. Якщо вони і тут утруться, то тоді треба ставити на них хрест на цій країні за часів Трампа. Ну, це ж уже е, вся ця, е, всі ці мільярдери, всі ці мільйонери і мультимільйонери, які володіють оцими всіми заводами Сполучених Штатів Америки, а також деякі там є і державні підприємства, так, то вони отримали величезні збитки. Так. Що не залишилося останнє? Останнє залишилося розбомбити посольство Сполучених Штатів Америки в Києві. <laughs> Так. Я думаю, що і після цього такий фрукт, ні, він овоч, овоч, так як Трамп, він теж буде висловлювати глибоке занепокоєння і все-таки, хоча генерали, його генерали, так, прямим текстом кажуть, ну, направ війська в Україну, не треба на фронт, десь там, <laughs> та, у, у Кіровоградській області, хай вони стоять і тренують українських воїнів. Так. Ну, просто все, настільки тупо, просто, але це може не розуміти або отака людина, або агент Кремля. Ну, два. Мо- можливо, два в одному флаконі. Ні, пардон, у слоїку одному. Або в одній філіжанці. Так, як писав наш класик Котляревський, називав те, що в нас називають зараз чашкою. <laughs> Він називав філіжанкою. Це треба відновлювати. Це наша мова. Так. Ну, в Полтаві народився. Це ж не те, що там будуть казати десь там на Западі. Так. Ні. Це полтавське. І «О Гандзю, милая голубка, ой, як ся маєш, як живеш». Це в Енеїді. Ну, читайте, читайте Енеїду. Хоча б інколи. Так. Котляревського, який народився і жив все життя в Полтаві. Так, не десь там на Западі, во Львові чи там в Ужгороді. Ні, він жив у Полтаві і говорив тією полтавською тодішньою мовою, яку потім московити русифікували як тільки могли. Так, викидаючи цілі слова, цілі звороти і все останнє. Так, із цієї української мови, яка літературна є полтаво-київською. Так. <laughs> Цих двох е- країн, пардон, цих двох областей. Так що такі пироги, вельмишановні пані та панове. Ніхто ж не звертає увагу на те, не знаю, чи тому, що не знають, чи тому, що не хочуть, чи така політика дебільна, <laughs> кажучи науково, на те, що вперше в історії так, московитами-андрофагами був нанесений удар по валовому національному продукту Сполучених Штатів Америки.